Пане Сергію, поговоримо з вами про успішні результати, про те, що відбувалося на території Російської Федерації. Сили оборони атакували завод «Кронштадт» у Московській області. Генштаб Збройних сил України вже про це повідомив. Враховуючи, що вже підтверджено ураження об'єкта, де виробляють, зокрема, як пишуть дрони, і «Оріон», і «Молнія», і «Терміт», і «Геліос», «Сіріус», різні найменування, і наземні комплекси управління. Також бійці ЗСУ уразили, як кажуть, «Ангстрем» в Підмосков'ї. Окрім цього, напередодні ми пам'ятаємо, що українські військові завдали успішного удару по комбінату Дмитрівський в Іванівській області Російської Федерації. Тому, зважаючи на ці факти, які вже маємо, яке стратегічне значення і не тільки має ураження заводу «Кронштадт» для оборонної спроможності Росії у сфері БПЛА, наскільки це може вплинути на темпи виробництва дронів, ну і не тільки про цей завод, але й про інші пошкоджені, уражені об'єкти на території Росії.
Ну, знаєте, перш за все, я хотів би попросити дуже обережно відноситися до такої дефініції, як стратегічне значення, тому що, розумієте, в чому справа? Для того, щоб досягти стратегічного ефекту, ми маємо нанести такий удар, який виключає галузь в принципі. А з урахуванням території Російської Федерації, з урахуванням розосередження їх можливостей, говорити про стратегічний ефект, ну, скажімо так, дуже зарано. І взагалі дуже важко сказати, наскільки це може вплинути. Але разом з тим треба розуміти наступне. Ми чітко артикулюємо наші задачі по знищенню бойового потенціалу противника. Ми чітко позиціонуємо себе як країна, яка воює виключно з військовою агресією Кремля і не завдає ударів по цивільному населенню Російської Федерації. Ми довели свою спроможність вибирати цілі і наносити по ним концентровані удари. І в цьому полягає стратегічність нашого майбутнього, тому що ми робимо все можливе, щоб унеможливити, вибачте за такий повтор, спокійне життя росіян загалом, тому що паралельно з військовими об'єктами ми завдаємо удари по критично важливим об'єктам інфраструктури і, зокрема, порушення функціонування московського транспортного вузлу, порушення інтернету, порушення комунікацій є наслідком цього. Росія тільки тоді розуміє, що йде війна, і це стратегічне розуміння, коли від цього страждає Москва. Повторюю ще раз, ми не воюємо з цивільним населенням, ми воюємо з спроможністю країни-агресора вести війну. Тому в цьому і полягає наша стратегічна перспектива – знищення спроможності агресора вести війну. Роботи в нас тут дуже багато. Росія, на жаль, дуже велика, і її військово-промисловий комплекс будувався під час холодної війни, відповідно до філософії холодної війни, тому, самі розумієте, нанесення ударів дронами сьогодні розглядати як стратегічний успіх, буде дуже зарано. Але ми стараємося.
Пане Сергію, стараємося. Хочеться, щоб в нас були не тільки далекобійні дрони, але і ракети, які б потім запускали в масове серійне виробництво. Тут ще про допомогу від наших партнерів. Згадаємо Німеччину, сьогодні про неї говоримо, тому що президент України Володимир Зеленський прибув до Берліну, і Німеччина має намір інвестувати у виробництво далекобійної зброї в Україні, у тому числі дронів. І сьогодні між Україною та Німеччиною підписуються документи важливі, аби розпочати фінансування нових проєктів з виробництва зброї в Україні. Яку роль у цих проєктах можуть відігравати і такі німецькі оборонні концерни, наприклад, Rheinmetall? Ми про цей концерн всі знаємо і не забуваємо. Наскільки швидко, на вашу думку, можна тут припущення очікувати запуск першого етапу виробництва і про ініціативи і крок з боку Німеччини в даному питанні щодо далекобійності, що для нас зараз вкрай необхідно?
А от тут, знаєте, отут якраз треба говорити про стратегічність того, що відбувається сьогодні. Тому що сьогодні ми дійсно підписуємо стратегічні документи. Я підкреслюю, саме сьогодні ми говоримо про стратегію нашого розвитку і стратегію нашої взаємодії з нашими німецькими партнерами і Європейським Союзом загалом. А чому я підкреслюю саме стратегічність? Тому що, ну, шановні друзі, давайте розуміти, що за місяць, за два ці підприємства не запрацюють. Цьому буде передувати процес напрацювання документів, визначення локації, будівництва, розгортання, сертифікації і так далі, тому подібне. Тому сказати, що сьогодні підписали, завтра полетять ракети, неможливо. Але для нас надзвичайно важливо, і підкреслюю стратегічність цього, того, що відбувається сьогодні, саме те, що ми працюємо з офіційними головними зброярськими концернами Німеччини. І йдеться про розгортання випуску озброєння на нашій території, розвитку виробництва. Це стратегічно важливо для нас, тому що це робочі місця, це надходження в бюджет, це стратегічно для нас з точки зору отримання додаткових об'ємів ракет, снарядів та інших видів військової продукції. Це стратегічно щодо посилення наших зв'язків і кооперації з Європейським Союзом. Ну, якщо хочете, можна говорити з НАТО, можливо, так само. Тому тут йдеться про місяці і роки плідної роботи. Креслю ще раз, побудувати завод, ну, на це потрібно від 9 місяців до 2 років. В залежності від того, про яке підприємство ми з вами говоримо, в залежності від того, що воно там буде виробляти. Тому що, самі розумієте, якщо йдеться про крупну вузлову зборку, то це, в принципі, підприємство модульного типу, де з запчастин, які надходять від постачальника, ми можемо вже створити остаточний продукт.
Або якщо ми говоримо про більш детальну, більш глибоку модернізацію, більш детальну і глибоку співпрацю і кооперацію, то відповідно тут і підприємство буде вимагати трошки інших параметрів, зокрема укриття особового складу і персоналу, який там працює, і захисту засобів виробництва. Тому тут найголовніше і стратегічне в тому полягає, що ми підписуємо такі документи і ми робимо практичні кроки щодо розвитку нашого власного військового виробництва, причому за стандартами високотехнологічними, за стандартами європейськими. І це надзвичайно важливо.
Важливо, і розуміємо, що це, знову ж таки, як ви сказали, не в короткостроковій перспективі, на майбутнє потрібен час, але цей час, який піде нашій країні на користь. Час, який був втрачений, на жаль, раніше і перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації, не тільки перед повномасштабним. Пане Сергію, до того, що відбувається на полі бою, українські військові наразі не підтверджують перекидання 50 тисяч військових Російської Федерації з Курської області для наступу на Харків, Харківщину. Про це повідомляє ОТУ Харків. Перед цим президент України казав, що Росія накопичує понад 50 тисяч солдатів на Сумському напрямку. Їхня мета – це буферна зона глибиною в 10 кілометрів. Про цю так звану буферну зону неодноразово згадував російський терорист Володимир Путін. Зараз якою бачите ви ситуацію? Чи є реальні ознаки, які, можливо, з'являться згодом підготовки Росії до масштабного наступу з боку Курської, Білгородської областей і про небезпеку для прикордоння України?
Дозволю собі почати з кінця. Небезпека для прикордоння України існує і вона є постійною, на жаль, тому що до тих пір, поки ми маємо країну терориста, ми не можемо уникнути нанесення ударів з її території по наших містах та селах. Ми намагаємося утримувати ситуацію збалансованою, тому що розуміємо, що наші ресурси обмежені. Звісно, хотілося б наносити багато упереджувальних ударів, але, на жаль, ми не можемо розтягнути всі наші сили та засоби для того, щоб це робити. Що стосується того, що противник може там почати якийсь наступ, ну, ви знаєте, я до цього відношуся дуже обережно, тому що на сьогоднішній день є абсолютно очевидною стратегія противника, і ця стратегія полягає саме у зосередженні основних зусиль саме на Донецькому напрямку. Російська Федерація станом на сьогодні не показує ознак розгортання додаткових потужних, підкреслюю, потужних угрупувань, які дозволили б говорити про те, що противник має намір провести оперативне розгортання і провести наступальну операцію десь по напрямку на Харків і на Суми. Тому що для цих операцій йому потрібно зібрати сили і засоби, яких на сьогоднішній день він не має. І любі заяви про майбутній наступ, вони виглядають трошки, ну, незрозумілими, тому що противник так може і буде, скоріш за все, в рамках тої стратегічної операції, яку він проводить, а саме стратегічної наступальної операції на Донецькому напрямку, він може і буде проводити активні такі турбуючі наступальні акції, навіть не дії, в районі Сумщини, в районі Харківщини, для того, щоб утримати на цих напрямках наші резерви, які нам конче потрібні для посилення нашої оборони на Сумському напрямку. І це є зрозуміло. Тому відповідь така: так, противник може планувати і, скоріш за все, буде проводити окремі наступальні дії на вказаних напрямках, на Сумському та на Харківському, але так, як каже наш президент, з метою створення буферної зони, що, власне, робимо і ми на території Курської та Білгородської областей. Тому це знов-таки повертає нас до того, чим ви закінчили ваше питання, а саме складної ситуації в прикордонній зоні. І можна припустити, поки що це не проглядається, ми не бачимо жодних ознак розгортання додаткових угрупувань противника, що подібні угрупування можуть розгортатися, власне, і на інших напрямках, зокрема проти Чернігова або ближче вже до Київського напрямку. Тому ми уважно спостерігаємо за цим, за цими подіями і розвитком подій, але ми усвідомлюємо, що найголовнішим залишається саме Донецький напрямок, який складається з чотирьох ділянок: Новопавлівської, Покровської, тепер вже можна сказати Малинівсько-Новооленівської, Торецької і Торецька і Новомалинівська, і Малинівська – це, в принципі, одна ділянка, і Часів-Ярської, де розгортаються основні бої цієї весни та літа 25-го року.
Пане Сергію, так якраз таки ми вчора говорили, згадували те, про що писали Deep State, що Росія за останній тиждень, вперше з грудня, просунулася більше ніж на 100 квадратних кілометрів в Україні. І також повідомляли, що ворог просунувся біля, ми з вами говорили про Сумську область, перераховано було конкретні населені пункти, і до межі з Дніпропетровською областю ворогу залишилося близько 3 кілометрів. От якраз таки про цей напрямок теж прошу вашої думки і до чого варто готуватися.
Ну, скажімо так, ви знаєте, ми говоримо, що ворогу залишилося 5, 4, 3, 2 кілометри вже щонайменше півроку. І це, до речі, показує, наскільки ворог не зацікавлений в тому, щоб, ну, скажімо так, виконати військові задачі, які ставляться на цьому напрямку. Тому що він розуміє, що на сьогоднішній день сил та засобів для того, щоб вести наступальні дії на широкому фронті на кількох напрямках, в нього немає.
Тому чи може ворог просунутися до Дніпропетровської області? Моя відповідь така сама, як і кілька місяців тому. Тому так, може. Що це йому дасть, окрім політичних якихось там бенефіцій, нічого. Тому що для того, щоб розгорнути наступ в цьому напрямку, йому треба провести серйозну передислокацію, змінити акценти забезпечення військ, які ведуть бойові дії на цих напрямках, ну і припинити наступальні дії на інших ділянках фронту. Повторюю ще раз, вони не мають можливості проводити рівноцінні наступальні дії оперативного характеру на кількох напрямках одночасно. Виходячи з того, що стратегічною задачею противника залишається Донецька область, можна припускати з високою долею вірогідності, що противник буде продовжувати тиснути саме на Донецьку область. І при цьому, ну як ми вже з вами говорили у випадку з Харківською і Сумською областю, проводити такі відволікаючі демонстраційні дії для того, щоб убезпечити себе від перекидання українських резервів на основні ділянки фронту. Тому сказати, що там ворог переможним маршем пройде там аж до самого Дніпра у найближчі там дні, тижні, немає жодного сенсу.
Пане Сергію, ми сьогодні з вами говорили про допомогу від Німеччини Україні. Ми розуміємо, що Російській Федерації так само допомагають країни, і КНДР, і Іран. Тут про КНДР, тому що нещодавно голова СЗР пан Іващенко сказав, що з початку війни Росія отримала від КНДР вже 6 мільйонів снарядів. І за рік країна-агресорка виробляє близько 3 мільйонів снарядів. Це різні калібри, тоді як ще 2,5-3 мільйони бере у КНДР. Зараз ми розуміємо, що снаряди, так як і інше озброєння, воно важливе. Яку роль відіграють північно-корейські снаряди у забезпеченні поточної інтенсивності бойових дій на фронті? І чи впливає їхня якість на ефективність російської артилерії? Тут теж ваша оцінка.
Ну, звісно, якість північно-корейських снарядів впливає на російську артилерію, тому що використання неякісних снарядів, воно все ж таки веде до руйнування стволів, що є досить серйозною проблемою для росіян. До речі, давайте звернемо увагу, що якщо в 23-24 році ми говорили про те, що противник використовує в день проти України десь приблизно по 45 тисяч снарядів, то на сьогоднішній день ледве ми говоримо про 20 тисяч. І розумієте, тут треба усвідомлювати наступне, що можна закидати російську армію снарядами, засипати їх, але йдеться про наявний артилерійський парк. Чим противник відчуває певні складнощі, що він намагається компенсувати утриманням північно-корейських артилерійських систем, які теж не дуже високої якості. Тому фактор Північної Кореї можна розглядати як додатковий фактор можливості Російської Федерації вести війну. Без цього фактору говорити про серйозні операції Російської Федерації було б дуже складно. Тому треба розуміти, що для нас критично важливим є питання нейтралізації фактору Північної Кореї і, можливо, ліквідація ланцюгів поставок таких снарядів. З іншого боку, треба розуміти, що Північна Корея, вона може випускати такі снаряди, але треба розуміти, що основна маса тих снарядів, які ми отримали, це були снаряди, які були випродуковані ще роки перед початком повномасштабного вторгнення. Тобто Північна Корея використовує свої запаси, як використовувала Росія в 2022 році. Тому говорити так, що <clears throat> Північна Корея зможе підтримувати такий рівень постачання, ну, треба дуже-дуже обережно. Звісно, вони можуть поховати 1, 2, 3 мільйона свого населення для того, щоб випускати снаряди, але давайте не забувати, в Північній Кореї є так само ще один ворог, який є екзистенційним для них, це Південна Корея, і вони так само мають зважати на те, що робить Південна Корея. А Південна Корея як, ну, країна демократичного світу, яка діє логічно, вона так само озброюється, що примушує Північну Корею звертати на це увагу і посилювати свої бойові можливості саме на Корейському півострові.
Пане Сергію, і до дронів, які використовує Російська Федерація, Росія нині готується до спроможності виробляти 300-350 дронів на добу. При цьому прагне досягти мети виробництва 500 дронів на добу. Про це сказав президент України. А Володимир Зеленський, за словами президента України, наразі може застосовувати 100 далекобійних дронів на добу. І тут ми з вами на початку говорили про те, там, чи здатна Україна масштабувати власне виробництво БПЛА, щоб наблизитися до темпів Російської Федерації, що для цього потрібно в короткостроковій і середньостроковій перспективі. Про допомогу Німеччини ми згадали, про те, яких сценаріїв варто очікувати, якщо Росії все ж таки вдасться вийти на виробництво 500 дронів на добу. Тут теж, що думаєте ви?
Ви знаєте, дуже цікаве питання. У мене є зустрічне питання, про які дрони ми говоримо. Тому що на сьогоднішній день те, що ми відмічаємо, і ви можете подивитися це по статистиці, як мінімум 30% тих дронів, які запускаються по Україні, це дрони-обманки.
Про шахеди.
Це дрони, які не несуть на собі великої бойової частини, хоча я припускаю, що вони можуть нести, скажімо так, прилади самоліквідації, які так само включають в себе вибухову речовину, але це все ж таки дрони-обманки. Чи може Росія накопичити випуск дронів шахедів до 500? В принципі, так, тому що ми прекрасно знаємо, що це досить примітивна зброя, це зброя терору. І Росія може масштабувати їх, тому що і гроші, і можливості їй це дозволяють. Це значить, чи значить це, що для нас все закінчено, все пропало? Аж ніяк, тому що ми так само працюємо, ми усвідомлюємо серйозність цієї загрози, і ми розуміємо, що для нас відповіддю на цю загрозу буде дешева, надійна і високоефективна зброя. І йдеться зараз про масштабування наших зусиль, які полягають в тому, що ми змушені, на жаль, для економії ракет використовувати проти крилатих ракет, зокрема нашу авіацію. Ми зараз відпрацьовуємо питання більшого залучення наших сил безпілотних систем, і можна говорити, що досить значний сегмент знищених дронів – це заслуга саме сил безпілотних систем. Ми говоримо про нові розробки, і ми вже успішно застосовуємо таке поняття, як кінетичні дрони. Давайте не забувати, що в нас є ще досить надійний ресурс, який називається наші вогневі мобільні групи, які координуються німецькими системами «Гепард», які виступають як командні центри, як засоби інформування. Тому війна продовжується, але я хотів би зауважити, що для Росії напруження і вихід на рівень 500 дронів на місяць – це, ну, скажімо так, якраз явище, яке показує, що Росія не спроможна активно і кратно наростити можливості випуску навіть такої примітивної продукції. А ефективність такої продукції навіть в найгірших випадках складає 25%, не більше. Найгірше – це я беру статистику по збиттю дронів за останній місяць. Таким чином, ми говоримо про те, що Росія змушена буде витрачати шалені ресурси для того, щоб використовувати цю зброю, ну, з відносно невеликою ефективністю. І тут йдеться про те, наскільки ми зможемо швидко зреагувати на ті загрози, які виникають. Тому що Росія змінює не тільки кількість дронів, які випускають, вони змінюють так само і тактику, і методи застосування, тобто бойові алгоритми застосування дронів, що так само викликає нашу відповідну реакцію. Тобто ця боротьба триватиме, але, скажімо так, я хотів би підкреслити, що те, що робить Росія, не говорить про те, що вони досягли смертельно небезпечного для нас рівня виробництва дронів, ракет тощо.
Росіяни зараз вдаються до різного методу терору, і навіть нещодавно пан Ігнат казав, що Росія нашпиговує дрони, імітатори вибухівкою, вони детонують, щойно їх знаходять, тому закликаємо ні в якому разі не рухати ці дрони, одразу телефонувати в відповідні служби. І насамкінець, пане Сергію, хочу додати те, про що ви згадували, про наші можливості, спроможності і реакцію на нові загрози і до нових розробок. Юнайтед 24 вчора повідомляв, що Україна вже створила автоматизовану ППО, турель Sky Sentinel з вбудованим штучним інтелектом. І, як написали, ось ця автоматична турель, вона розроблена в першу чергу в Україні, призначена для ефективного знищення дронів типу «Шахед-136». І ось ця система здатна автономно виявляти, знешкоджувати як менші цілі, так і швидкісні крилаті ракети. І у бойових умовах навіть вже було підтверджено успішне знищення 4 шахедів, тому рухаємося в правильному напрямку. Звісно, хочеться вірити на перспективу створення серійного виробництва подібних систем для захисту українського неба. Знову ж таки, це час, але в нас є для цього можливості, є відповідні люди з талантом, з професійністю, і це дуже важливо.